Ей, малява, під'єм. Я ще не хочу, не буди мене, Сонік. Що значить не буди? Мамку треба піднімати, сьогодні ж п'ятниця. А знаєш, що таке п'ятниця? Що? А це значить, що завтра мамка дома. І в нас цілих два дня свободи. Ура! Побігли. Побігли, прапор піднімати, що там сидиш? Іду. Я ще спати хочу. Нічого, проснешся. Ну давай, шевелись, Мусічка. Та йду, я йду. Я ще подумаю, чи йти. Що значить подумаєш? Пішли прапор піднімати, адже сьогодні п'ятниця. П'ятниця, п'ятниця. І прапор у п'ятницю, вважай, піднято. А на вулиці і мінус десять. Щось зима затрималась. Іди вже йди, зима, через тиждень буде весна. Що тут? О, прохолодно, нічого. Туди-сюди і назад. А всіх вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Смачної кави бажаю, гарних новин і гарного настрою. Ваш Сонік, цьомки-вомки, пока. Сонік, Сонік, почекаю я. Що ти? А ти сиди там. Ні, я також хочу на променад, почекай мене. Ой, малява, йди скоріше, чекаю. Давай, то замерзнеш. Мамка, я вернувся, давай їсти. Що в нас там в асортименті? М?
Ну як що, як завжди, Фелікс Ду, молочко і камінці.
І ковбаска.
Да і кабаска.
Ех, а іншого нема репертуарні. Та ти ж іншого не хочеш, тільки цей тобі подавай. Да. Ну, я ще подумаю. Може, інше де поїм, пожую. М? Мамо, може, поміняєш асортимент?
Побачу по твоїй поведінці.
Ну, добре, а всім гарного робочого дня. Пока, ваш Сонік.